На огляді дуже цікаве та корисне обладнання для будь-якого громадського комплексу з басейном – центрифуга для сушіння купальників. Автоматичний запуск центрифуги тільки після повного закриття кришки для забезпечення заходів безпеки. Барабан виготовлений з нержавіючої сталі марки 316 TI, електродвигун з потужністю 0,28 кВт, вологозахист IPX4. Вбудований лічильник циклів віджиму для внутрішнього обліку використання або додаткової тарифікації на послуги. Компактний та надійний корпус з нержавіючої сталі може бути пофарбований на замовлення або обклеєний плівкою з вашим дизайном. Країна-виробник Чехія, гарантія 12 місяців. Залишайте заявки та питання у коментарях під цим постом або обирайте необхідне обладнання для басейна на нашому сайті.